Всі, хто хоч раз намагався схуднути, знають, що це справа непроста. Багато дієт пропонує інтернет, але всі вони однотипні. А якщо ви хочете більш-менш різноманітно харчуватись, то вам доведеться освоїти підрахунок калорій. Це не так складно, але потрібно буде розібратись. Тоді ви зможете їсти що завгодно, але так, щоб сумарний калораж за день не перевищив 1500 калорій. Почнемо. Що нам знадобиться? Перше і найголовніше – це харчові ваги. Так, можна орієнтуватися на таблиці мір, але ваги – це надійніше. Друге – це харчовий щоденник. Блокнот, нотатник чи додаток на мобільному, куди ви будете записувати все, що з'їли, і планувати там своє меню. І дані по калорійності. Ви можете гуглити кожен інгредієнт або страву, можете роздрукувати таблиці калорійності і тримати їх під рукою, а можете завантажити додаток, який автоматично буде підраховувати ваш калораж. Такий додаток може слугувати вам і щоденником харчування в тому числі. Їх багато, просто забиваєте таблиці калорійності і обираєте будь-який додаток, який зручний в користуванні. Треба почати з орієнтовного меню. Найкраще буде, якщо ви почнете вести щоденник харчування прямо зараз, отак по факту записуючи, що ви їли сьогодні протягом всього дня. Якщо ви будете щодня вести такий щоденник харчування, то за тиждень легко зможете визначитись, скільки разів на день ви звикли їсти, коли найбільше хочеться солодкого, і вже маючи ці дані, ви зможете скласти своє нове меню на 1500 калорій. Щоб худнути, потрібно вживати не більше 1500 калорій. Розділимо цю денну норму. Найкраще використовувати п'ятикратні прийоми їжі з інтервалами в 3,5-4 години. Виглядатиме це так. Сніданок 25% – це 375 калорій. Перший перекус 10% – це 150 калорій. Обід 35-40% – це орієнтовно 525 калорій. Другий перекус 10% – 150 калорій. І вечеря 20-25% – це орієнтовно 300 калорій. Якщо ж ви схильні переїдати ввечері, то збільшіть калорійність вечері, зменшивши калорійність обіду. І навпаки.
Почнемо складати меню. Для сніданку ідеальний варіант – це каша. Можна вівсяна 150 грам, це 130 калорій за таблицею. Додати можемо середній банан 105 калорій та яблуко 80 калорій. Та ще до каші чайну ложечку меду, це 34 калорії. А от в каву або чай можемо додати чайну ложку цукру, це коштує 16 калорій. Ось як це виглядає в мобільному додатку. Фіксуйте там або в блокноті. Тепер уважно підрахуємо. Ну що, ми вклалися в 365 калорій. Ситно поснідали і, як бачите, вклались в норму. Тепер важливо – перекуси. Допускати сильного відчуття голоду не потрібно, тому перекуси робіть вчасно. На перший перекус оберемо 100 грам кисломолочного сиру з однією столовою ложкою сметани, кропом та сіллю. 100 калорій плюс 25 калорій – 125 калорій. На другий перекус можна 2 хлібці 50 калорій, з чорносливом, 5 чорносливин – це 100 калорій. Чай чи кава на перекус уже без цукру. А от на обід передбачена найбільша кількість калорій, тому що зазвичай це середина дня і у вас попереду ще багато роботи, тому потрібно бути ситим і енергійним. Тож, борщ на бульйоні зі шматочком яловичини зі сметаною, порція 250 грам, 350 калорій. Можна ще зі шматочком хліба, тоді 400 калорій на все. Доповніть обід відвареним яйцем і невеличким фруктом, наприклад, мандарином. На вечерю краще не їсти вуглеводи. Прибирайте каші, прибирайте хліб і солодощі. На 300 калорій це 150 грам запеченого курячого філе, це 150 калорій, та 100 грам відвареного буряка з сиром. Сиру небагато, грам 30. 150 калорій плюс 80 калорій плюс 120 калорій. Для прикладу приведу продукти, які коштують багато калорій, але здаються нам малокалорійними. Чашка лате з сиропом 245 калорій. Для прикладу, це 200 грамів кисломолочного сиру чи 6 мандаринок. Картопля фрі 100 грам 290 калорій, це як порція гречки з м'ясом. Шматок піци 223 калорії, це як шматочок сиру, склянка кефіру, банан та яблуко. Тобто, з'ївши начебто небагато, ви отримаєте більше калорій, ніж у здорових стравах більшого об'єму. Обирайте смачне і корисне, а головне – все записуйте, щоб контролювати свою норму калорій. До зустрічі!